Він був шаленим і відвертим, з блакиттю чистою в очах. Без нього всі роялі мертві, без нього всі скрипки мовчать. Як важко, друже наш, без тебе українську пісню колихать. Не зорі падають із неба, зірки ідуть у небеса. Іван Фенютчин. Його ім'я не потребує визначень, його любив народ. Він творив для нього свої невмирущі пісні, він снив ними, марив новими мелодіями дня. Не йшов вказаним шляхом манівцями, а йшов своїм путівцем назустріч долі. Минає п'ятнадцять років, як відплив білий корабель життя великого маестро хорового мистецтва, талановитого композитора і диригента, заслуженого працівника культури України Івана Фенютчина. Пішов у синю далеч він, пішов між зорі, та залишив нам усім пам'ятник, пісню. Згадаймо сьогодні цю світлу душу. Опромінений сонцем, залишиться він назавжди в пам'яті. Як сумно і як гірко. Народився Іван Андрійович двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на славній запорізькій землі. Коли йому було чотири роки, переїхав з мамою до нас на Покуття. Споминаючи нині маестро Фенютчина, мимоволі мандруємо його стежками, що стали для нього рідними, городницькими левадами, дністровськими плесами, що наспівували юному хлопцеві мелодії Покутського краю. Це вже потім його як досвідченого диригента побачать і почують великі і малі сцени. А поки що голубоокий юнак носив у серці велику мрію вступити до закладу, де вчать великому мистецтву творити пісню. За порадою приятеля Ігоря Проня подався до Львова. Там успішно складає вступні іспити і був зарахований студентом музичного педагогічного училища. Після його закінчення направляють на роботу в Хмельницьке педагогічне училище, а вже через двадцять днів призивають на службу в армію. В Угорщині, де він служив, його музичні здібності запримітив один офіцер і запропонував музичний взвод при будинку офіцерів. Ну а вже після служби приїхав в Городенку, де влаштувався учителем музики. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року й до фатального травневого дня дві тисячі дев'ятого був незмінним керівником народного аматорського хору Дністрові «Зорі». тридцять вісім літ цей колектив разом з його керівником розносив по землі українській та й поза її межі дзвінку славу про рідний край і наш народ.
Великий список міг би вийти, якби спробувати перелічити нагороди та відзнаки колективу, що став епохою. А й справді, в культурно-мистецькому житті краю від початку сімдесятого і до дві тисячі дев'ятого це була епоха Фенютчина, епоха престижу та популярності дністрових зір, засвідчених якраз Іваном Андрійовичем. Болгарія, Німеччина, Литва і Білорусь, Грузія, держави, де на біс сприймали спів українців покутян. Вклонялися їм Полтава і Канів, Київ, Львів, Донбас, Буковина. Пригадуються широкомасштабні концерти, фестивалі «Співоче поле», «Дністрові зорі», Галицька хорова академія. Це ж треба! Яка честь нашому маестро довірили диригувати зведеними хорами Прикарпаття. Таїна дивної очікуваності заясніла в залі чи на майдані з першої миті, як Іван Фенютчин з'явився на сцені. Ледь усміхнувся, вдячно вклонився, підняв руки, які дивовижно злітали крилами перед хорами й оркестрами, і полилась дивними акордами пісня. Цьогоріч, двадцять восьмого червня, маестро Фенютчину виповнилось би вісімдесят, і п'ятнадцять років вже як оселилась його душа в небесному вирію, звідки, віримо, зорять на рідні плаї його очі, споглядаючи, як тихими вечорами грають плесами дністровські води, на дно яких таємниче розсипались зорі. А може, одна із них його, зоря маестро Фенютчина, яка бринить любов'ю і тугою, що злилися в могутній акорд недоспіваної пісні життя людини, яка подарувала своєму краєві акорди вічності. Лишилась його музика між нас, його любов, свята й найвища пісня.